Вживати йодид калію без призначення лікаря небезпечно.
Звичайно, наша профілактична доза там 150 мікрограмів йодид – це 1000 таблеток. Тобто такі дози треба приймати тільки в крайніх випадках.
7 автівок для Збройних сил України придбали волонтери фонду громади Житомира.
Кошти, які збиралися усіма людьми в Житомирі, друзями Житомира.
Рада оборони області змінила час комендантської години. Від сьогодні вона триватиме з 24 до 5 години. Таку комендантську годину встановили в усіх населених пунктах області до прийняття нового окремого рішення. Про це повідомила Житомирська обласна військова адміністрація на своєму телеграм-каналі.
На Житомирщині сформували три бригади швидкої допомоги, які першочергово виїжджатимуть на виклики у разі хімічної чи радіаційної загрози. Бригади пройшли відповідний курс навчання та інструктаж, як взаємодіяти з іншими екстреними службами. Роман Березюк – фельдшер однієї з таких бригад. Чоловік каже, після ракетно-бомбових ударів по території області готовий і до варіанту, коли противник застосує хімічну чи ядерну зброю.
Залежить від того, від важкості стану пацієнта. Саме частіше пацієнти, якщо йде враження хімічними, можуть бути враження органів дихання, треба, щоб була забезпечена адекватна вентиляція легень, киснева апаратура. Також від хімічних речовин може розвиватися інтоксикація, хворий уходити проведення для реанімаційних засобів апаратура. Для визначення в нас є також прибор для визначення капнограф, насичення кисню в крові, кисневі балони.
Навчання, як діяти у разі хімічної чи радіаційної небезпеки, пройшли не лише ці три бригади, а й всі інші лікарі та фельдшери Центру екстреної медичної допомоги області. У разі масштабної загрози вони теж виїжджатимуть на такі виклики та діятимуть спільно із співробітниками ДСНС. Вони евакуйовуватимуть людей із зараженої зони та передаватимуть їх безпосередньо медикам.
Всі бригади укомплектовані необхідними засобами, такі як противогаз, захисні костюми, обув та інше. В вогнищі ми не працюємо, а служба ДСНС евакуйовує постраждалих, і ми вже оказуємо медичну допомогу в безпечному місці.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Під час ведення бойових дій необхідно бути готовим до надзвичайних ситуацій, що можуть призвести до радіаційного ураження. Лікар-ендокринолог обласної клінічної лікарні Петро Кузькало каже, внаслідок радіаційного промінення найбільше страждає щитовидна залоза.
Щитовидна залоза – це тендітний орган, який має можливість приймати весь йод, який до неї поступає. А коли йде вибух на атомних станціях, попадає радіоактивний йод. І це приводить до того, що звичайний йод, який би мав поступити в організм, міщається на радіоактивний, які впливають на ділення клітин і приводить до того, що деякі клітини діляться неправильно і виникають такі от аномалії розвитку клітин, які являються раком щитовидної залози.
Фармацевтка Катерина говорить, що всі препарати для профілактики наслідків впливу радіації потрібно приймати лише за призначенням лікаря. Це стосується, зокрема, і йодиду калія.
Попит спав рівно після тої обяви, як сказали, що в разі реальної загрози його будуть роздавати безкоштовно. До цього попит був шалений. Дефіциту з ним зараз немає. Людей в разі покупки ми інформуємо, що він приймається тільки тоді, коли дійсно потрібно, і в відповідних дозах. Тобто для профілактики і на випередження його приймати не варто.
Житомирянин Олексій каже, що знає, як правильно вживати йодид калію.
Для того, щоб зменшити вплив радіації, якщо таке буде необхідність.
Профілактичні дози, які ми приймаємо зазвичай для того, щоб в нас не було дефіциту йоду, враховуються в мікрограмах. Наприклад, це може бути 100 чи 150 чи 200 мікрограмів. Тобто, звичайно, наша профілактична доза там 150 мікрограмів йодид – це 1000 таблеток. Тобто такі дози треба приймати тільки в крайніх випадках. Але якщо ми знаємо, що вибух відбувся на протязі 6 годин з моменту вибуха, але не пізніше, ніж 24 години після вибуха, ми маємо прийняти профілактичну дозу йодид калію.
Генеральний директор обласної клінічної лікарні Богдан Леськів каже, що медичний заклад готовий надати допомогу пацієнтам у разі радіаційного ураження.
Наш заклад розрахований на 800 ліжок загального профілю і 60 ліжок реанімаційних. При сьогоднішній ситуації, згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я, 30% ліжкового фонду резервується на випадок надзвичайної ситуації. Тобто при потребі 300-400 пацієнтів ми можемо прийняти одномоментно для надання такої медичної допомоги.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Сім позашляховиків на загальну суму 49 тисяч євро придбали волонтери фонду громади Житомира. Машини передали на потреби військовослужбовців. Про це розповіла керівниця фонду Жанна Соловйова. За її словами, гроші донатили небайдужі житомиряни.
Кошти, які збиралися усіма людьми в Житомирі, друзями Житомира, придбано 7 автомобілів. Ці автомобілі придбані в Великобританії, вони приїхали сюди самостійно в Україну, в Житомир, і будуть передані на 95-ту аеромобільну бригаду, 6 автомобілів, і один автомобіль піде спецпризначенням КОРД. Деякі машини тільки ось приїхали, просто ми, щоб не чекати, зразу хочемо передати безпосередньо їх для військових, а далі військові самостійно будуть визначати вже функціонал, куди автомобілі направляються, чи тут будуть в Житомирі, чи там, на які позиції вони підуть.
Автомобілі військовим передали на майданчику у середмісті Житомира.
Маю на увазі в тому плані, що це як розходний такий матеріал. Вони і ламаються, вони і обстрілюються, і це як взуття для бійця, так і тільки це більш масштабніше. Можна перевезти щось, довести і так далі. Тим паче, це автомобілі підвищеної прохідності, тому вони там потрібні. Зараз осінь, зима і особового складу, щоб трошки легше було десь в певні моменти, виїзди і так далі.
Громаді міста Житомир. Велика подяка народу України. Слава Україні і все буде Україні. Україна.
За словами житомирського міського голови Сергія Сухомлина, на потреби військових днями передадуть ще 6 автомобілів.
Це подяка литовській таможні, яка майже безкоштовно передала ці автомобілі, 6 штук. Ми вже їх отримали, вони вже на комунальному підприємстві для наших Збройних сил.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Працівники Житомирської міської ради зібрали 113 тисяч гривень на придбання квадрокоптера для Збройних сил України.
Нормальний квадрокоптер, те, що потрібно, це робітники міської ради просто зі своєї зарплати зібралися.
Близько тисячі штрафів за безквитковий проїзд у громадському транспорті Житомира виписали контролери від початку 2022 року.
Зараз контрольори мені подобаються тим, що вони вміють себе вести з людьми. Це саме основне. І вони не так, як колись, так за шкірки і все, плати або так. А вони розуміють, вони просто вдосконалюють, чому людина не заплатила.
Бійцям 95-ї окремої десантно-штурмової бригади житомирський міський голова Сергій Сухомлин передав квадрокоптер.
Це Mavic 3, це дійсно нормальний квадрокоптер, те, що потрібно, це робітники міської ради просто зі своєї зарплати зібралися і купили такий достатньо дорогий квадрокоптер. Це теж розхідний матеріал, тому ми там і 23 їх закуповували, там, але життя йде, ворог теж вміє стріляти, тому цього добра точно багато не буває.
Працівники СБУ підозрюють у відкритій підтримці окупаційної армії Російської Федерації та поширенні ворожих наративів засудженого за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України та посадовця однієї з держустанов.
Із жовтня 2016 по січень 2019 року, перебуваючи на посаді водія танку Т-72, брав участь у бойових діях проти українських правоохоронців і військовослужбовців Збройних сил України на території Донеччини. За злочини проти України його визнано винним за декількома статтями Кримінального кодексу України і засуджено до 8 років ув'язнення. Вже перебуваючи у місцевому спецзакладі і використовуючи незаконний доступ до мобільного терміналу інтернету, на власній сторінці у соцмережі ув'язнений почав розміщувати матеріали, у яких вітав так зване звільнення Південної Новоросії і підтримував спецоперацію РФ. Всебічну підтримку так званої політики Путіна щодо України надавав і посадовець однієї із регіональних держустанов. У розмовах зі своїми колегами він визнавав правильним повномасштабне воєнне вторгнення окупантів в Україну, в ході якого нібито братній народ допомагає нам звільняти територію від фашистського режиму. Обом фігурантам кримінальних проваджень дізнавачі Служби безпеки України повідомили про підозру за частиною 1 статті 111 прим. Кримінального кодексу України.
За безквитковий проїзд у комунальному транспорті Житомира у 2022 році контролери виписали майже 1000 штрафів на суму близько 100 тисяч гривень.
Може бути кожен день штраф виписуємо, може бути декілька днів і немає. Всі законопослушні пасажири їдуть.
Зараз більше-менше, тому що люди перейшли більш на електронні картки, тому, виходить, зараз так, штрафів не... І більш-менш вже дослухаються, тому що нікому не хочеться неприємності.
Ну, пасажири нормально вас сприймають?
По-різному. Є привітання, є улибаються, да, привітаються, а є такі, що з агресією, але ми мовчки. Улибнулись, своя робота, та й пішли.
Станом на вересень в міській службі контролю працює 26 контролерів. До кінця року їхня кількість збільшиться до 36 працівників.
Зараз контрольори мені подобаються тим, що вони вміють себе вести з людьми. Це саме основне. І вони не так, як колись, так за шкірки і все, плати або так. А вони розуміють, вони просто вдосконалюють, чому людина не заплатила.
Працює без кондуктора. Штраф за безквитковий проїзд стягується у 20-кратному розмірі від вартості проїзду.
Та мені все одно, там є картка, є термінали, питань.
Мені добре, мені зручно. Чому? Сама собі пішла, заплатила і все.
В середньому щомісяця служба контролю виписує до 200 штрафів. За словами Олександра Шевчука, планується, що контролери працюватимуть не лише в комунальному транспорті, але й в приватних маршрутках.
Ці кошти скеровані в більшій частині в місцевий бюджет. Ці кошти йдуть на потреби міста для підтримання життєдіяльності в основному.
Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
27 вересня у Житомирі вночі до плюс 10, вдень до 15 градусів тепла, дощитиме. У Бердичеві вночі до плюс 11 градусів, вдень максимальна температура 16 градусів тепла, короткочасний дощ. У Коростені вночі плюс 11, вдень до 14 градусів тепла, вночі і ввечері дощ. У Малині синоптики передбачають максимальну температуру вночі до плюс 11, вдень до 14 градусів тепла, дощитиме. У Новограді-Волинському вночі до 10 градусів тепла, вдень 14, короткочасні опади. У Олевську впродовж ночі до плюс 10, вдень до 13 градусів тепла, вночі дощ.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхаю вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно оглядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію 101. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом!
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації, можуть містити до 1,5 кілограмів вибухівки та від кількох десятків до понад 300 уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.